Міністерство освіти та науки України приділяє особливу увагу викладанню у школах предмету «Захист України». Було прийнято рішення внести зміни та оновити цю дисципліну. З державного бюджету виділені кошти на оновлення інтегрованого курсу «Захист України», який повністю змінить філософію його викладання порівняно з попереднім «Захистом Вітчизни». Оновлений предмет «Захист України» – це передусім про початкову військову підготовку для учнів та учениць нашої країни. Його мета – пояснити дитині, що таке безпека та оборона, з чого вони складаються та як працюють. У цьому проєкті бере участь і Причорноморський ліцей. В першу чергу вчитель, який викладає цю дисципліну, повинен був пройти відповідне навчання.
Курси були у нас в формі очній. Я їздив на Михайлівську площу 17. Майже 2 місяці там занять, і був період, коли ми онлайн займалися. У цьому році також у лютому у нас були ще 2 тижні курсів цих. І у нас ще попереду в травні підсумкові також будуть курси з цього предмету, і нас знову будуть збирати, будемо аналізувати, як це проходить, можливо, вносити якісь правки.
Оновлений предмет «Захист України» передбачає багато змін. По-перше, це гендерна рівність, тобто дівчата та хлопці працюють разом. Велика увага приділяється навчанню першій медичній допомозі. І дівчата, і хлопці будуть навчатися робити інженерну фортифікацію. Також значно змінилося оснащення класів, де викладається ця дисципліна. За словами В'ячеслава Меца, відношення учнів до предмету дуже серйозне, оскільки всі вони розуміють, що деякі навички їм можуть знадобитися.
Захист України багато що нам дає, і не тільки воєнний як стан, а й на цивільне населення. Що потрібно робити, багато чого цікавого. Ми в першому семестрі було дуже цікаво. Зараз також, тому що зараз багато буде у нас практики в 11 класі.
Ми навчаємося правильно накладати собі турнікети в тяжких ситуаціях.
На мою думку, це дуже важливий предмет, тому що ми зараз живемо в таких страшних реаліях, і ми, як підлітки, діти, країна в наших руках, тому ми маємо здобувати нову інформацію, яка нам допоможе. Вивчаємо ми багато речей, але дуже важливих, такі як медицина, як вести себе при екстремальних умовах, на бойових діях, тобто дуже важливу інформацію.
Оновлена програма предмету «Захист України» є дуже гнучкою. У дітей є можливість вчити те, що їм є актуальним на сьогоднішній день. Тим більше нове обладнання, яке передбачене для кабінету «Захист України», зробить це навчання більш цікавим та сучасним.